Дуже красиві плоди і дуже транспортабельні завдяки фірмі EKOОРГАНІК.
Ми у персиковому саду, яким опікується Любомир Йосипович Стельмащук, агроном, технолог і селекціонер, який має зареєстровані в Україні сорти персика. Любомир Йосипович, ви використовуєте спеціальні добрива виробництва ТОВ «ЕКООРГАНІК» у своїх садах уже не перший рік. Хотілося б почути від вас враження виробничника, наскільки ці добрива ефективні, наскільки ви задоволені їхньою роботою і що б ви взагалі сказали про застосування саме на персику, як це впливає на урожай і якість.
Добрива EKOОРГАНІК я вже застосовую в садах по персиках в основному, тому що займаюся практично виключно персиком, трошки черешнею. Застосовую вже більше 5 років. І ефект бачу практично кожного року, досить і досить солідний. Я в основному використовую десь 4-5 препаратів фірми EKOОРГАНІК. Це починаючи від ранньої весни і закінчуючи пізньою осінню. Ранньою весною ми обробляємо, значить, перед цвітінням, момент цвітіння, це цинковими і борними препаратами. Пізніше ми робимо літом кальцій-бор, ЕКООРГАНІК кальцій-бор і фосфітний калій використовуємо постійно протягом цілого літа. 2-3 рази вносимо для того, щоб підвищити цукор, вміст цукру і забарвлення, тому що ви бачите, що плоди в нас практично дуже гарно червоно забарвлені є. І після збору обов'язково фосфітний калій для того, щоб визріли пагони і визрівала брунька на наступний рік. Кальцій-бор також протягом цілого літа я вношу 3-4, деколи 5 разів. От по цих сортах, напевно, 5 разів вносений кальцій-бор, для того, щоб знову ж таки збільшити вміст цукру у плодах, підвищити його транспортабельність, тому що ми в основному постачаємо персик навіть не на Львів, це Житомир, Київ, Дніпро, Харків минулого року забирали. І доїжджав він в ідеальному стані.
Сьогодні нам ще поталанило у саду знайти плоди мостиського діаманта, який практично вже зібраний врожай. Ну, кілька плодів ще, на наше щастя, от такий гарненний плід, такий Великий і, повірте мені, дуже смачний, солодкий. Брікс майже 15, це досить високий показник.
Цей сорт практично перше плодоношення це був 2009 рік. У 2019 році ми його внесли в реєстр сортів України. Це є середньопізній сорт. Ну, це є якраз, він вроді би не невеликий, але вага його досить велика. Дуже красиві плоди і дуже транспортабельні завдяки фірмі EKOОРГАНІК.